Друзі, кінець літа та початок осені – це вже, вважаю, офіційний сезон Геловіну, тому вже можна спокійно налаштовуватись на перегляд жахастиків та всього такого. Що думаєте? Не знаю, як ви, а я з дитинства просто обожнював щось страшненьке, щось таке, знаєте, моторошне, таємниче та загадкове. Я, звісно, не згадаю свій перший фільм жахів і вже точно не згадаю, коли саме я його дивився, але любов до цього жанру з'явилась з дитинства і, маю сказати, досі так і не зникла. У той час, звісно, не було можливості особливо дивитись те, що захочеш, як це можна зробити зараз, то був кінець дев'яностих та початок нульових. Ти можеш хіба що взяти телепрограму і запланувати перегляд чогось по ТБ, якщо не забудеш. І малий, я іноді дійсно обводив ручкою якийсь цікавий мені фільм у програмці з думкою про те, що от класно було б його потім подивитись. Все інше, що я бачив по ТБ, я бачив скоріше випадково, просто перемикаючи канали, але саме так одного разу я натрапив на щось ну дуже дивне і страшне. То були «Байки зі склепу», то був чи то фільм, чи серіал, проте вперше я дізнався про цю франшизу саме от таким чином, випадково. Виглядало воно ну дуже стрьомно, цей скелет ведучий завжди був для мене моторошним, тому малий я навряд аж так уважно дивився, що там показують. Вже тоді я, звісно, любив жахи, але то було дійсно страшно. Так само десь на початку нульових я познайомився з іншими фільмами жахів, штибу «Екзорцист», «Жах на вулиці В'язів», «П'ятниця тринадцяте» чи ж то «Кендімен». Я буквально виріс на цьому, і це для мене насправді дуже цікава тема, але сьогодні конкретно фільми жахів – це інша тема, на яку я пізніше хотів би зробити для вас окреме відео. Сьогодні ж ми все ще поговоримо та подивимось на жахастики, але анімаційні. Мені здалося, що ця тема дійсно може бути цікавою не лише мені, тож сподіваюся, що це насправді так. Взагалі, оригінально це відео я планував зробити як окремий випуск про мультсеріал «Байки зі склепу», але потім я поринав все глибше і глибше у пошукові запити Google на тему страшні мультики дев'яностих і, ну, скажімо так, я знайшов дійсно багато цікавого матеріалу. Тому сьогодні я розкажу вам про деякі окремо цікаві приклади дійсно класних та моторошних мультиків для дітей. Знаю, ви одразу подумаєте про якогось куража боягузливого собаку, чи то про завойовника Зіма, або що. Я згоден, ці шоу дійсно були лячні, але сьогодні мова не про них. Я хотів би розказати вам про щось менш відоме у нашому регіоні, щось таке, що якщо і крутили по ТБ в Україні, то давно і недовго. Звісно, тупо робити відео на невідому тему про невідомі мультики, але ну от такий в мене контент. Tales from the Crypt Keeper. Історії від хранителя склепу. Ви не один раз могли чути назву «Байки зі склепу». Оригінально це були комікси, які виходили ще у п'ятдесятих, але з часом ближче до дев'яностих цей матеріал вирішили використати для чогось більш комерційного. Спочатку у вісімдесят дев'ятому випустили серіал, що виходив на каналі ейч бі о протягом семи років та семи сезонів. З часом також було знято ще декілька фільмів по франшизі, і це були дорослі фільми жахів. Ну, такими вони мали б бути. Та й серіал не був дитячим. Оголеність, жорстокість, кров, гор – це ж справжній заборонений плід для дитини. Проте маю зазначити, що дев'яності були зовсім іншими часами, і тоді було дуже популярно Робити отакі напівдитячі та просто family-friendly жахи. Згадайте тільки на очі, боїшся ти темряви, бо це саме такий приклад. Тому поки live-action серіал був на своєму піку популярності, продюсери вирішують, що їм потрібне також анімаційне шоу. Все буде так само страшно, але з меншим градусом візуальної жорстокості, і плюс це буде мультик. Формула насправді майже ідеальна, тому у дев'яносто третьому році виходять історії Хранителя склепу. Взагалі, у дитинстві я ніколи не дивився це анімоване шоу. Правду кажучи, я навіть не знав про його існування от до недавнього часу, і при тому, що про франшизу, про казки зі склепу я знаю дуже давно. Але напруга мультика відчутна вже з першого епізоду. Тобто я очікував, що це буде щось на кшталт пригод героїв зі Скубіду, але як же я помилявся. Взяти хоча б сюжет першої серії, яка розповідає про двох дітлахів, які залазять в очевидно одержимий та населений привидами будинок, а все для того, щоб знайти там щось цінне, що можна продати і на виручені кошти купити собі великі мрії. Проблема лише в тому, що будинок цей не покинутий, як думали діти. Там будуть просто всі, про кого можна подумати. Дракула, Вулфман, монстр Франкенштейна, привиди і навіть зомбі, з якими доведеться боротись, а ще ж потаємні двері та різноманітні приховані пастки, і це виглядало дійсно моторошно, навіть попри те, що це дитяча анімація. Знову ж таки, деяким глядачам все було дуже знайомо, бо ж вони, скоріш за все, десь вже чули про серіал. Ведучим у мультику так само був хранитель склепу, саме він є нашим провідником у моторошний світ невигаданих історій, і саме хранитель у самому кінці, точно як у серіалі, вчить глядачів урокам щодо того, що є правильним, а що поганим, та пояснює наслідки того, що буде, якщо обирати погану сторону. Але зроблено це м'яко і зовсім не напрягає при перегляді, як не як мультик все ж було зроблено саме для дітей. Додаткова маленька приємність для фанатів серіалу – це голос хранителя, його озвучує той самий актор Джон Кассер. Ну, все одно українського дубляжу в мультику немає, тому... Враховуючи той факт, що першоджерелом казок зі склепу є комікси, зовсім не дивно, що саме намальовані історії з журналів стали сюжетом для анімованих серій. До того ж, по багатьом з них не робили серії на шоу на ейч бі о, але їх все ж екранізували в мультику. Взагалі, знаєте, що цікаво, що цей мультик крутили там, де його крутили оригінально, в Штатах та в Канаді, так от показували мультик супер рано вранці, не дивлячись на очевидний горор-жанр, він йшов якраз як у нас вранці качині історії, тобто десь о сьомій ранку, лише уявіть собі, як перед школою ви заряджаєтесь мультяшною енергією не з чорного плаща, а з оцих страшних, але повчальних казок хранителя.
Ну як страшних, залежить від того, хто і коли це дивиться. Для мене цей мультик став пізнім відкриттям, тому я не можу сказати напевно, як добре він зберігся за ці тридцять років. Якщо ви знайомитесь з франшизою, то все не так погано. Для вас все буде у новинку, тому час ви дарма точно не проведете. Але читаючи відгуки від людей, які буквально виросли на цьому шоу, можу сказати, що вони загалом позитивні. Так багато хто визнає той факт, що з часом мультик все ж здав позиції, зараз виглядає вже не так цікаво, а проте, може, за рахунок ностальгії, або що ці ж самі люди із задоволенням продивляються казки зі хранителя зі склепу, що і не дивно, бо подивитись їх можна навіть на YouTube. Хай там як, спочатку вийшло всього два сезони цього шоу, після чого аж за п'ять років після у дев'яносто дев'ятому виходить ще чи то третій сезон, чи то перезавантаження під назвою «Нові казки хранителя зі склепу». Вони вже були менш цікавими, а після... Ну, після цього анімаційна історія цієї франшизи закінчується. Або, хотілося б вірити, просто стоїть на паузі, бо ж хай би там як не було, але у дев'яності саме казки хранителя викликали у дітей сироти по шкілі. І це, на хвилинку, було задовго до появи культових книжок Goosebumps такого собі Роберта Лоуренса Стайна. Далі я хотів би познайомити вас з Арчибальдом, але спочатку швиденько про важливе. Друзі, ви певно вже чули, що платформа Buy Me a Coffee виявилась дуже нечесною та, по суті, унеможливила роботу українських авторів на платформі, тож натомість я вирішив створити собі сторінку на базі від Mono. Там у мене все офіційно, ФОП, податки, все таке, тому якщо ви захочете підтримати мене разовим донатом або ж навіть місячною підпискою, все це дуже зручно можна зробити на базі від Mono. Ну і, звісно, про всяк випадок я також залишу Patreon, а також є спонсорка на YouTube та просто Монобанка, де теж можна дуже легко підтримати мою діяльність на цьому каналі. Тому, будь ласка, приходьте за посиланням, підписуйтесь, я вам дуже за це вдячний. Це дійсно допомагає. Archie's Weird Mysteries. Дивні загадки Арчі. А тепер знайомство з Арчі, хоча, окей, з ним ви насправді вже можете бути знайомі, і шансів на це дуже багато, але це тільки якщо ви дивились Рівердейл. Я ж пропоную вам пізнати справжнього, більш наближеного до образу саме з відомих коміксів. Саме тому я хочу розказати вам про дивні таємниці Арчі.
Archie's. What is going on in this town? Archie's. Archie, Reggie, Veronica, Betty, Jughead too. Where? Archie's Weird Mysteries.
Для тих, хто з вас все ж не в курсі, хто такий Арчі, це один з найстаріших героїв американських коміксів. Сюжет там обертається навколо рудоволосого хлопця на ім'я Арчі та його спробах замутити або з Веронікою, або з Бетті.
Чи навіть Шерл Блоссом. Ну і кожен випуск з коміксу розповідає про якусь з пригод хлопця. Формула доволі специфічна і сподобалась би зараз далеко не всім, але ж і цікавить нас зараз не перше джерело. Мультсеріал «Дивні таємниці Арчі» якимось чином зумів зробити все набагато цікавіше. Він брав знайомих персонажів з коміксу та кидав їх у події, які зазвичай ніколи не відбувались у паперовому виданні. Взяти хоча б перший епізод мультика, який явно пародіює старий фільм «Повернення викрадачів тіл», у якій злі розумні картоплини перетворюються у клонів головних героїв, і їхні оригінали намагаються їх зупинити. Взагалі, персонажі у мультику передані дуже добре, точно як у коміксі. Джак так само багато їсть, Вероніка полюбляє матеріальні блага, Ділтон розумака, Лось дурник, ну і так далі. Але є і відмінності, головним прикладом яких є, власне, сам Арчі. У коміксах Арчі головний жартівник, що потрапив до любовного трикутника. Він може бути як розумним, так і дурнуватим, залежно від сценариста. Але це не дуже глибокий персонаж, якщо не брати до уваги його бажання представників протилежної статі. Пізніше, звісно, комікси зробили персонажа більш пропрацьованим, але це сталося лише у дев'яностих. Та все ж у мультику Арчі був інакшим. За сюжетом він журналіст шкільної газети, який пише про божевільні таємниці, у які він та його друзі постійно потрапляють. На відміну від коміксу, мультяшний Арчі розумний та компетентний. Окремо можна відмітити те, як добре мультик працював з моторошними сценаріями та поведінкою героїв у цих ситуаціях. Наприклад, є епізоди, в якому деякі головні герої через невідомий пристрій перетворюються на привидів. У такому стані привида вони можуть пересувати деякі предмети реального світу, тож їм доводиться вигадати спосіб, як попередити живих людей та попросити їх про допомогу. І от саме ці правила привидів у цій серії працюють дуже класно. Мультик добре показує, що герої можуть і не можуть робити в такому стані. Інший класний епізод – це Mega Mall of Horrors, в якому Арчі разом з бандою потрапляє до моторошного торговельного центру. Один за одним героїв хтось ловить та перетворює на манекени. І якщо цього недостатньо, щоб вас налякати, зазначу, що майже усі при цьому забувають про існування людини, яка стала манекеном. Погодьтесь, це дійсно стрьомний концепт, особливо як для дитячого шоу, в якому навіть крові не показують. Ще була серія, в якій усі, буквально всі, перетворюються на Вероніку, що насправді звучить набагато гірше, ніж є. На мою думку, уваги також варті епізоди, що обертаються навколо Реджі. Таке відчуття, наче у цих серій автори були найбільш креативними. Наприклад, коли Реджі викрадають іншопланетяни та хочуть зробити з нього злого клона, але Реджі каже, що він не так вже засранець, тому натомість прибульці навпаки роблять добру версію цього хлопця. Або ще була серія, де Реджі влаштовує жарт над Арчі та удає, наче він перевертень, після чого в місті з'являється справжній перевертень, який тероризує Арчі і який носить жакет Реджі. Це призводить до того, що усі, включно з самим Реджі, думають, що сам хлопець Дійсно перевертень, просто цього не розуміє. Але я думаю, найбільше люди пам'ятають дво- чи три серійники. Вони наче були повнометражки. Так, у мультиках про Арчі навіть були сюжетні арки. Був епізод, у якому дехто подорожує у часі та намагається вбити Арчі, і все це, звісно ж, закручено з часово-просторовими правилами та приколами. Була також арка, у якій Вероніка стає обраною долею для знищення усіх вампірів, десь ми таке вже бачили. Це не були якісь неймовірні сюжети, що зносили голову, але вони були достатньо добрими і, як на мене, досі тримаються, не кажучи вже про кінець дев'яностих, коли мультик тільки но вийшов. Як на мене, банду Арчі найцікавіше бачити саме в от таких містичних сюжетах. Звісно, фанати Рівердейлу скажуть, що серіал – це найкраще, що траплялось з коміксом, але я дивився серіал, ну, як мінімум двічі. Він непоганий. Це класичне шоу від сі дабл ю. Стосунки, драма, сльози, любов, зрада, включаючи серіал від сі дабл ю, саме цього ти і очікуєш. Але, чесно скажу, якби серіал тримався саме мультяшної формули, він був би набагато краще. Я щиро сподівався, що у третьому сезоні з появою короля Горгулій почнеться якась супернатуральна фігня, але це просто торгаші наркотиками. Звісно, це все персонально. Повторюсь, я і серіал з задоволенням дивився, але оці мультяшні пригоди банди Арчі у стилізованих під п'ятдесяті бі-муві сценаріях, як на мене, не порівняно краще за live-action екранізацію. Roswell Conspiracies. Aliens, Myths and Legends. Ці, яких? Е- Розвельські конспірології. Отак я перекладу цей мультик. Ще одне шоу, від якого я б точно фанатів, якби його крутило у нас по ТБ в моєму дитинстві, але яке б можна спокійно і з задоволенням подивитись навіть зараз. Сюжет розгортається навколо пригод такого собі Ніка Логана, чоловіка з особливими здібностями бачити наскрізь маскувальних засобів інопланетних створінь. Саме тому його беруть на роботу в особливу секретну державну організацію, відому як Союз. Усі людські міфи та легенди, перевертні, банші, чупакабра та вампіри – це насправді різні раси прибульців, які процвітають коштом земних ресурсів та які намагаються таємно підкорити людство. Але взагалі у Ніка є свої мотиви. Він шукає свого батька, і саме під час цих пошуків він зустрічає таку собі Шланін, банші, що відокремилась від свого народу, і от разом вони розслідують та ловлять інших прибульців та досліджують різноманітні міфи та легенди. Персонажі у мультику взагалі дуже колоритні, як, наприклад, Фіц, спеціальний агент, чия робота полягає у тому, щоб придумувати дотепні та розумні пояснення для ЗМІ та свідків, щоб приховати правду від людей. Спецзагоном командує, хоча й трохи стереотипний, проте все одно дуже крутий корінний американець на ім'я Трублад, а ще є загадковий генерал Ренкер, який колись давно навіть допоміг приховати перший контакт з прибульцями під час того самого інциденту у Розвелі. Цікаве і дещо навіть трохи комічне, це шоу така собі маленька екшн-пригода, що може нагадувати вам мікс секретних матеріалів та людей у чорному, але анімовано і для дітей. Вампіри тут це гігантські створіння напівзмії, напівлюди, засновані на Лаймос з грецької міфології, а ще вони тут дуже технологічно просунуті та комічно злі. Те, як вони борються з банші, які ненавидять технології, те, як вони вампіризують не лише людей, а й усю землю за допомогою своїх технологій, це насправді такий цікавий та захоплюючий концепт. Як на мене, шоу дійсно сильно недооцінене та незаслужено маловідоме. Навіть інформація, що є на вікі, абсолютно хаотична. Єдина проблема мультику – це, напевно, його бідненький художній стиль. Комусь також можуть не сподобатись прості діалоги персонажів, хоча особисто мені вони нагадують розмови з бойовиків вісімдесятих років, і це непогано. Інший, можливо, мінус – це відсутність видимої жорстокості та якихось смертей, але це і не дивно, це ж дитячий мультик. Тож, якщо не забувати про цей факт, подивитись таємницю Розвела може бути цікаво навіть зараз. Всього чотирнадцять годин перегляду на все шоу, мені здається, таке точно варте вашого часу. Бітлджус. Наостанок трохи згадаємо Бітлджус, бо саме цей мультик зробив мене трохи схибленим. У гарному сенсі, я сподіваюся. Але з чого ж почати? По-перше, не очікуйте аж надто сильної схожості з фільмом. Деякі деталі, звісно, перенесли ж, типу піщаного черв'яка, але при цьому немає персонажа Адама Мейтланда. Також Лідія тут набагато молодша, ніж у фільмі, а образ самого Бітлджуса був переписаний з мерзотника у... Окей, добре, він тут все ще мерзотник, але він мерзотник, який легко може сподобатись глядачу. Він найкращий друг Лідії, хоча ніхто ніколи не пояснював, як саме вони взагалі зустрілись. І на додачу до того, що вона може викликати його до себе тричі, промовивши ім'я Бітлджус, точно як з Кривавої Мері, вона також може і себе відправити у світ Бітлджуса, Нідерворлд, у якому глядач знайомиться з новими персонажами. Наприклад, Жак, скелет, що захоплюється фітнесом, Джинджер, павук, що танцює чечітку, та чудовисько через дорогу. Сама ж Лідія така собі готка, яка, і це абсолютно природньо, захоплюється усім надприроднім та містичним, але при цьому вона не поринає у фантазії і, не дивлячись на своє зачарування потойбічним світом, все ще зберігає холодний розум та критичне мислення. Але все ж головна зірка мультику – це сам Бітлджус. Він крутий і може бути як героєм, так і антигероєм, залежно від того, як на нього подивитись. Він наче бочка маніакальної та пустотливої енергії, він обожнює кепкувати, бешкетувати, потрапляти у пригоди чи навіть неприємності. Через це складається враження, що цей персонаж має просто безмежні сили та можливості, бо здається, Що він здатний зробити буквально будь-що, викликати будь-кого та створити те, що тобі забажається. Але точно, як і його непередбачувана натура, його ж сили не завжди спрацьовують тоді, коли він цього бажає, або ж дають те, що йому дійсно потрібно, і це добре, бо так персонаж не виглядає непереможним, це робить його у якомусь сенсі навіть вразливим. Але головне, що він завжди висловлює те, що у нього на думці, і він ніколи не зважає на думку інших, він чесний та щирий щодо себе, і так само не соромиться того, що він не ідеальний, бо йому і так добре. І оця динаміка між Лідією та Бітлджусом – це щось наче інь та янь, вони збалансовують один одного. Бітл допомагає дівчині розважатись, а та, у свою чергу, піклується про те, щоб Бітлджус тримався правильної сторони моралі, не дивлячись на усі його витівки. Якість анімації мультика просто неймовірно добра, особливо враховуючи, що це були пізні вісімдесяті та ранні дев'яності, якщо порівнювати з іншими мультиками тих часів, цей мультик точно виділявся. Творці навіть сі джі ай трохи використали, а тоді його майже ніхто не використовував. Місто Нідерволд дуже прикольно, це наче мікс Сальвадора Далі та фантазії Террі Пратчетта, і все через свою комічну натуру. Там так багато цікавого, що просто очі розбігаються, чого тільки реклами вартують, навіть були пародії якісь на Термінатора, але все ж тримається все на персонажах та гуморі. Гумор просто відмінний. Водночас вербальні та візуальні жарти працюють дуже добре і прописані вони так добре, що смішать не тільки дітей, а й підлітків, та навіть мене зараз. Сценаристи попрацювали на відміну настільки, що сюжет та персонажі навіть зараз досі дуже добре тримають планку. Жарти, каламбури, підколи – це основа цього мультика, але це хороші жарти, каламбури та підколи. І це при тому, що мультик дотримувався оригінального матеріалу, але водночас робив щось абсолютно своє. І саме тому цей мультик точно виділяється на фоні інших, і я дуже і дуже раджу вам його подивитись. Особливо на фоні того, що зараз виходить друга частина фільму «Бітлджус». Обов'язково подивіться першу, потім оцю нову другу, і можете десь в перерві глянути цей мультик. Це дуже класний матеріал. Так, у мене закінчився сценарій, більше слова не літають в суфльорі в цьому, як його називають. Це його. Коротше, друзі, підписуйтесь на мою монобазу від Монобанку, і ще на Монобанку можете скидати просто гроші. Відписуйтесь нафіг від того Buy Me a Coffee, підписуйтесь туди, там все класно. От, і тут ви можете потрапити в список цих прекрасних людей, які тут чомусь розлітались, бо це мене мої меценати, вони кидають мені кошти, і я за рахунок цих коштів роблю відео, і потім вони тут літають. Вот. І, ну, тут спить Луна, я її зараз не покажу, але можу показати. І ще в мене є якісь інші відео. Мене не було, до речі, майже цілий місяць. Мені ніхто навіть коментар не написав. Євгене, де ти, де ти, де відео? Да от я. І от відео. І буде наступне. Але, сподіваюсь, не через місяць, а набагато скоріше. Коротше, о, щас Луну покажу. Да, кіцушка. Оу! Оу! Ха-ха! Киця. Лягайте. Very nice.